Всім синам відьмака мій вам поклон, а синам шлюх вам нічого. На даний момент наймаємо корабель і пливемо до Скельге шукати піздючку Цирі. Скельге – це сурові та дикі місця, де живуть бомжи, монстри і орки-росіяни. Сніг, море і гори. А як ми знаємо, на таких землях нічого не виростеш, і приходиться займатися грабіжом других островів і кораблів. Сразу після того, як ми прокидаємось, на корабль напали йобані розбійники.
Охуенно.
Ну, ми розімнули ручки не для того, щоб їм чесати яйця, а для того, щоб бити морди. Після бійки ми очнулися на острові Скельге і попадаємо на церемонію похорон, де згадуються великі подвиги короля. Мені похуй, де і в який час підлизуватися до Йеннефер.
Чудесно пахнешь.
Геральт, мы на похоронах.
По закінченню похорон ми розповідаємо чорноволосій, що ми вияснили в Новиграді та Веліні. А саме ніхуя. На це вона розповідає, що ми єблан вищого розряда. А вона винюхала, що недавно на Арт Скельге відбулися катастрофи, визваними магією, але Мишомур і його старий хуй, друїд, не впускають на місце, де це відбулося. Але якого хуя?
Скажем, мы разошлись во мнениях. Громко и сильно разошлись.
Нам потрібно потрапити в замок, але якраз нас туди закликав Крах на банкет. І Єн нас попросила, щоб ми вдягнулися престижно. Ну, я як підкаблучник виконую її прохання. І тепер ми схожі на долбойоба. А тут дівчина рижоволоса предложила нам пограти на перегонки. Це easy. Хто бистріше добереться до вершини. Хотіли ми випити і пожерти, але нам вона сказала, що у нас є справи. І ми маємо потрапити в лабораторію Мишомура. Там є маска, яка потрібна для Йеннефер, але по дорозі ми натикаємось на охорону Мишомура. Після цього ми добираємось до його лабораторії, але перед нею нас чекає ловушка.
Изнурительные тренировки в Каэр-Морхене окупились сполна. Ты одолел почти все чучела зверей.
Ну не надо.
Так як Цирі прожила тут деякий час, у неї з місцевими були дуже дружні відносини. І старший Айн Крайд готовий допомогти чим зможе в пошуках Цирі. Він пообіцяв поговорити з друїдом, щоб він нас впустив на місце катастрофи, а то він йому відкрутить яйця і запхає йому в жопу. Але за це він нас просить, щоб ми йому допомогли його дітей знайти. Двоє хлопців олухов вирушили робити великі подвиги, посрати на вершині самої високої гори. І дівчина також тіпа. Там цікаві побочки, рекомендую їх пройти. По дорозі до друїда я побачив просто нереальне. Ви тільки гляньте на ці краєвиди, я би тут залишився би жити. Доскакавши на місце, там же був друїд та Йеннефер, і він був недовольний тим, що ця пізда вкрала в нього важливу маску. Цю маску можна використовувати лише один раз. Як вияснилося, маска може показувати нам минуле.
Use the mask. I'll cast a spell that will let me see through your eyes. Are you all right?
Охуєнно! Після того, як ми використали маску, сразу помінялася погода, і ми вияснили, що тут були Цирі і хтось іще. І по дорозі ми вияснили, що за ними напав дикий гін. І друг Цирі використав таку магію, що визвало катаклізм такого рівня, що в мене порвалися труси, а в других островах мужики даже міняли труси обосрані від страха. Дід нам розповів, що після катаклізма через дві неділі дикий гін напав на ще один острів. Туди ми і підемо. Вже на місці ми побачимо горе, яке переживають жінки, які втратили синів та чоловіків. Нам розповідають насчет одного чоловіка, який втік під час атаки на острів. І його називають Боягуз, Очкошник, Сикло, Маленький Пісюн. І його відправили на покинутий святий гай, очистити свій гріх, вбити монстра Вовкулаку. І в нас дві задачі – вбити Вовкулака та знайти Боягуза. Або знайти його труп. Ну, коротко говоря, Вовкулака я отхуярив, а він просто пропав. А знайшовши труп Боягуза, Йеннефер використовує чорну магію. І ми вияснили те, що вона була у них на лікуванню. І коли вони вже хотіли відправлятися в дорогу, на поселення напав дикий гін. І молодий хлопець хотів допомогти Цирі добратися до ельфа. Але Цирі почала з ельфом спорити, в цей момент догнав і дикий гін, який і ранив молодого хлопця. А в кінці ми бачимо страшне створіння, яке ми і побачили у барона. І в кого тепер треба питати інформацію на що Цирі, так це у малого страшного хуя.
Щиро вам дякую, якщо додивилися це відео до кінця.